Я вітаю всіх з річницею. Я бажаю всім е, успіхів, наснаги, впевненості в тому, що ви виконуєте потрібну громаді роботу. Від імені громади хочу подякувати тим е, поліціянтам, які перебували на Сході і виконували почесну місію оборони нашої держави. Бажаючи вам всіляких гараздів, добра, здоров'я, вашим сім'ям, вдалої успішної кар'єри, я дозволю собі висловити декілька думок як міського голови щодо того, щоб якомога швидше відбувалося реформування поліції, тому що громаді дуже важко визначатися, хто ж є нашою поліцією. Чи нашою поліцією міста є красиві хлопці і дівчата в красивих формах, які їздять на красивих автомобілях, чи нашою поліцією є та поліція, яка дозволяє роботу е, точок по збуту самогону, продажу наркотиків е, і інших позицій, де системно роками порушується правопорядок, е, і очевидно, що це не без відома участкових або інших представників поліції. То я бажаю якомога швидшого реформування, щоб всі були відповідальні за збереження правопорядку в місті, і щоб всі носили однакову форму, щоб всі були єдиною поліцією і несли однакову відповідальність перед громадою. Дозволю собі висловити також ще одну таку думку, можливо, вона і комусь здасться крамольною, але я впевнений в тому, після там, півроку, може трошки більше роботи на посаді міського голови, що поліція буде ефективною тільки тоді, коли е, хоча б принаймні певні напрямки е, правопорядку і керівництва буде обиратися громадою. І буде підзвітно тоді громаді. Вся вертикаль підзвітна тільки міністру за нашого державного устрою, коаліційного уряду і так далі, показує е, в черговий рік свою неефективність. Все, що стосується правопорядку міської громади, повинно обиратися на місцях громадою і підзвіту, і звітуватися громаді. Е, наступне, безумовно, і судді, те, що стосується загальних судів, які е, далі розглядають справи е, в питаннях правопорядку, також повинні е, обиратися громадою. А процедура судових оскаржень місцевих всіх судів, які будуть приймати рішення про е, там, чи є порушення, чи не є порушення з якогось боку, е, що стосується правопорядку громади, повинна бути спрощена і повинна після місцевого рівня бути Верховний суд, який ну, загально буде доглядати, чи дотримане права і свободи громадян.
Також е, я таку думку висловлю, що, очевидно, ну, це дискутивна позиція, але, е, скажімо, і, можливо, певні зміни до законодавства потрібно вносити щодо того, щоб екологічна служба стала частиною поліції і була приєднана до місцевої поліції. Зрештою, це свято і не майданчик для висловлювання філософських думок. Тому, як міський голова, я хочу зазначити про те, що сьогодні міська рада виділила, проголосувала програму виділення шести мільйонів гривень на влаштування відеокамер, камер відеоспостереження інтелектуальних, які будуть зв'язані єдиним оптоволокном, і вся інформація буде поступати на єдиний сервер, яка дозволить роботу поліції робити більш ефективною в частині саме охорони і там, розслідування порушень правопорядку. Сьогодні буде встановлено, в цьому році буде встановлено тридцять п'ять відеокамер. Ця програма є прикладом співпраці місцевого самоврядування і місцевої поліції, тому що всі точки, вся система ця визначалася спільно за участі керівників поліції. Я сподіваюся, що ця система буде якби суттєвою підтримкою вашій роботі. Те, що стосується безпосередньої співпраці, я хочу зазначити і подякувати керівництву, що в багатьох позиціях ми знаходимо точки дотику. Те, що бажання є в мене як міського голови, більш активно знаходить правові підстави і підставлять мені як міському голові і міській громаді плече поліції в питаннях боротьби з несанкціонованою торгівлею. І ніякі є закони, от повинні дотримуватися. Ніяка аргументація там щодо бідності і так далі при торгівлі на вулиці з газетою вона не проходить. Далі, торгівля в незаконних встановлених малих архітектурних формах і так далі. Це мої бажання, щоб у нас більш плідна була співпраця, щоб в місті у нас, зрештою, потрошки місто входило в сферу закону і порядку. І закінчуючи, я ще раз хочу побажати всім добра, здоров'я, успіхів, наснаги, вдалої кар'єри. Тим, хто буде е, йти на ротацію на схід, обов'язково повертатися в сім'ї, щоб сім'ї всіх дочекалися. Е, всі, всім ще раз велика подяка і низький доземний уклін за вашу роботу. І е, також хочу виконати приємну місію вручення почесних грамот і відзнак.
Розпорядженням голови Чернігівської міської ради за сумлінну службу в ім'я незалежної України нагороджено почесною грамотою Чернігівської міської ради та виконавчого комітету старшого лейтенанта поліції Лайко Олену Валентинівну, старшого інспектора з режиму секретності Чернігівського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Чернігівській області.
Старшого сержанта поліції Озерянка Володимира Віталійовича.